Вітаю вас, юні мрійники і шукачі пригод у країні чудес. Країні, яку створив письменник і математик, фотограф і жартівник Льюїс Керролл. Ми з вами вже знайомі з головною героїнею, розважливою і допитливою дівчинкою Алісою. А сьогодні на уроці вашими друзями, я сподіваюсь, стануть інші персонажі казки. Ми дізнаємося про її вчинки, риси характеру, зовнішність і особливості мови та підготуємось до Еліс-фесту. А ще ми поміркуємо, чому більш ніж півтора століття книга приваблює нас, зацікавлює і змушує замислюватись. Отож, уперед! Ви отримали завдання написати сенкани до образу Аліси. Мені було дуже цікаво, і зараз я бачу, як ви творчо попрацювали. Аліса у вас допитлива, розумна. Вона спостерігає, дивується, цікавиться. Не втрачає власної гідності ця фантазерка. Вона хоробра і вихована, бігає, плаче, навчається. Завтра ніколи не буває сьогодні, вважає ця мрійниця. На наступному уроці ми проведемо разом з вами Еліс Фест. Отож сьогодні потрібно ретельно підготуватися. Цей урок вам допоможе. Що таке фест? Фестиваль – це свято, що презентує певні досягнення, ну, наприклад, у галузі мистецтва або культури. Вам потрібно обрати улюбленого героя країни чудес і зібрати про нього інформацію в тексті книги чи на сьогоднішньому уроці. Потім пояснити походження його імені, активізуйте свою англійську мову і описати зовнішність. Що любить робити цей персонаж, які риси характеру виявляються у його вчинках, в яких епізодах він зустрічається з головною героїнею, чого він навчає Алісу і чого він навчив вас. Види презентації – це монолог героя або інсценування епізодів з елементами костюмів, створення і демонстрація карток, плакатів, відеороликів про цей персонаж.
Отож, обирайте персонажів казки повісті і поясніть нам свій вибір. Ти любиш пити чай, тому ти вирішив обрати березневого зайця. А ти любиш командувати. Ось чому твій улюблений персонаж королева. Так, твоя посмішка вказує на те, чому ти обрав чеширського кота. Синя гусінь любить давати поради. Це про тебе ти вважаєш. Або ти любиш організовувати якісь спортивні змагання, як Індик Додо. Ну, зрозуміло, чому він твій кумир. В тексті казки дуже часто згадуються різні науки. Чому? По-перше, її створив вчений, математик, викладач університету. По-друге, народилась вона у вікторіанську добу. За часи правління королеви Вікторії дуже важливо було не тільки мати гарні манери і дотримуватись етикету, але й навчатися, прагнути освіти. Отож подивимось, які науки були в гостях у казки. Мова. Герцогиня постійно говорить каламбурами. Це особливості мови, стилю Льюїса Керролла. Література. Аліса згадує книжки і декламує вірші, які вона вивчала в школі. Хімія. Розважлива дівчинка замислилась перед тим, чи випити рідину із пляшечки. Шукала, чи немає там напису «отрута». Але потім нерозважливо з'їла шматочок гриба, коли їй це порадила гусінь. Хіба можна так робити і їсти незнайомі рослини, діти? Географія. Аліса вважала, що Лондон – це стари, столиця Парижу, а Париж – Риму. Я сподіваюсь, ви не робите таких помилок. Біологія. Аліса танцює кадриль з представниками морської фауни і гасає по колу із різними птахами. Дуже багато різних видів тварин, птахів, риб, комах згадується у казці. Історія. Уривки з історії читає сестра Аліси. І Аліса дуже хоче від цього спати. Математика. Ну, нам про неї все розповіла черепаха Квазі. Я сподіваюсь, у вас гарні стосунки із цим предметом. Фізкультура. Індик Додо влаштував великі перегони, і Гасай коло найкраще із сторінок цієї казки. Мистецтво. Ми вже згадували танок риб, Омарову кадриль. Я сподіваюсь, ви теж отримали задоволення.
Для того, щоб згадати, як діють, з ким зустрічаються, що говорять обрані ваш, вами персонажі, розташуймо розділи повісті казки в хронологічному порядку. Будьте уважні і майте терпіння, як порадила Алісі блакитна гусінь. Мова особистості літературного персонажа або живої людини іноді характеризує більше, ніж зовнішність. Заговори, щоб я тебе побачив, просили стародавні мудреці. Отже, мова незвичайних персонажів казки чудернацька. Згадаймо, кому належать ці вислови для того, щоб зрозуміти сутність їх характеру. Усьому є своя мораль, потрібно тільки вміти її знайти. Правильно, це герцогиня. Нормальних не буває, адже всі такі різні і не схожі. Так, чеширський кіт. Час не любить, коли його б'ють. Ти краще з ним не сварися. Дійсно, капелюшник. О, вони тут дуже люблять рубати голови. Дивно, що тут взагалі ще є хтось живий. Так, це Аліса. Потім йшли чотири дії мати-мачухи – удавання, віджимання, втілення і множення. О, це черепаха Квазі. Ой, лишенько, лишенько, як я спізнився. Це білий кролик, так. Найкращий спосіб пояснити – це зробити самому. Так вважав індик Додо. Пам'ятаєте, що в цьому образі Льюїс Керролл втілив себе самого? Я хочу сказати тобі щось важливе. Ніколи не виходь із себе. Блакитна гусінь. Відтяти їм голови! Ну, хто ж не пізнає королеву? Завітаймо до нашого казкового музею. Експонати його зустрічаються, описані в різних епізодах казки. І на наступному уроці ви обов'язково покажете або розкажете, хто тримав в руках книгу без картинок, хто фарбував троянди, пив чай із вишуканих чашок, сидів на грибі, Втратив свої білі рукавички і мав цукерки у фартушку. Будь ласка, згадуйте, обирайте ці предмети для своїх героїв. Дивовижні вчинки персонажів казки інакше як витівками не назвеш. Так хто ж це робить? Жбурляє тарілками. Кухарка. Навчається у школі на дні моря. Черепаха Квазі. Наказує відтяти голови. Королева сердець. В усьому знаходить мораль. Герцогиня. Змащує годинник вершковим маслом. Березневий заєць. Завжди поспішає. Білий кролик. Фарбує троянди. Королівський садівник. Ненавидить котів. Миша. А коти дивно посміхаються. Вони ж чеширські. І останнє завдання. Знайдіть зайве у фотоколажі. На наступних слайдах ви побачите обраних вами персонажів. Їх образи складені із окремих ілюстрацій. А ви пам'ятаєте, що більш мільйона існує ілюстрацій до цього твору. Фото з мультфільмів і фільмів, а екранізацій більше сорока, і світлин з уроків. Фотоколаж – це є таке вільне поєднання між собою фотозображень в одній картинці. Вони можуть накладатися, поєднуватися. А ваше завдання – бути уважними і знайти зайвий елемент. Отже, білий кролик, боязкий, улесливий, тремтить, завжди кудись поспішає. Знайшли? Так, він і був знайомий з черепахою Квазі. Зверніть увагу, хлопчик грає роль Аліси на світлині. Березневий заєць. Не дуже практичний гостинний, але вірний друг капелюшнику, з яким він постійно сперечається. Так, до речі, він не запрошував на своє божевільне чаювання короля.
Капелюшник. Подивіться, як чудово його грає дівчинка. Цей дивакуватий філософ любить загадки і посварився із часом. А на божевільному чаюванні не було індика Додо. Її величність королева сердець. Жорстока, зла, мені здається, дуже нещасна. Так, синя гусінь не була запрошена до неї на крокет. Може, вона порадила б їй мати терпіння, але не склалося. Герцогиня сувора і байдужа. Любить повчати та не любить, дивимося, плавати в солоному озері сліз. Чеширський кіт, таємничий і розумний. Нам не важко уявити, як він посміхається. Але важко уявити, як він танцює омарову кадриль. Його величність король. То співчутливий, то гордовитий. Ну, це не дивно поруч з такою дружиною. Бачимо його і на крокеті, і в суді, але не на кухні у герцогині. Блакитна гусінь, розсудлива, поміркована і дуже загадкова. Любить давати поради. І уж точно не буде витрачати час на безглузде судове засідання. Черепаха Квазі, добродушна і лінива, розважає Алісу спогадами про своє дитинство і, мабуть, мала б що розповісти капелюшнику і березневому зайцю, якщо б її запросили на божевільне чаювання. Індик Додо, поміркований, увічливий. Це він влаштував веселі перегони, щоб птаство могло висохнути. Цьому образі Льюїс Керролл втілив самого себе, бо справжнє його ім'я було Доджсон, і він, коли називав його, говорив трішки заїкаючись, до, до Доджсон. Індик обов'язково би допоміг знайти рукавички білого кролика Алісі, якби його запросили до цього будиночку.
Ось і добігла кінця на цьому уроці наша мандрівка з веселими мешканцями країни див. Годинник нагадує, що час прощатися. Я впевнена, що вас очікують на Елісфесті оплески вдячних глядачів, як на цій світлині. А ще годинник підказує, що його величність час не владний над фантазією митця. Півтора століття ми падаємо у кролячу нору разом з Алісою, поспішаємо за білим кроликом, п'ємо чай з капелюшником і слухаємо поради блакитної гусіні. Бо ці герої ми з вами. А безглуздя, нонсенс, дивасі – це і наш світ. Ось в чому маленький секрет великої книги. Бажаю вам, як в країні чудес, запальних танців, веселих ігор, справжнього справедливого правосуддя, смачних пиріжків і чарівних посмішок. До побачення!